Подивіться на- навіть тут на задню стойку, як ладоша. Більше моєї долоні. Там вона менша, але вона там крепша, міцніша в п'ять разів, ніж тут. От в цьому і прикол Форда. Так мені дуже подобається, я на них їздив, е, і швидко їздив, і медленно, і по ямах. Класна тачка. Тихо, комфортно, м'яко, нормально управляється, нормальна тут ходовка, без питань. Але кузов повне гівно. Отак.
Е, Мораль цієї басні для звичайної людини, от якщо не ремонтувати.
Для звичайної людини, скоріше за все, е, це я сказав власну думку, бо я займаюсь кузовами. Е, Якщо ти звичайний потребитель, скажімо так, то ти цього не ощущаєш, ощущаєш тільки такі приколи, що нічого не закривається, коли ти або, або нерівно поставив машину, або десь на бровку заїхав. Е, Це відчувається, і люди до нас приїжджають, машини навіть які ми робили, приїжджають і кажуть: "Ваня, а в мене там вчора кришка не закривалась". Я кажу: "А тут? А тут закривається, чого так?" Бо такий слабкий кузов, і він дуже грає, дуже, дуже, дуже грає. Найпростіше попробувати, як грає ваш кузов на автомобілі, це банально: сідаєте за руль, їдете по поганій дорозі, е, не швидко, там по якійсь там по лісу, там неважливо, там по ґрунтовій дорозі. І беретесь, отак відкриваєте вікно, і знутрі беретесь за рамку двері і стойку, так кладете руку і їдете, і відчуваєте, як грає окремо двері від кузова. І на Форді ви це відчуєте дуже-дуже сильно.
Але якщо машина подобається, то можна купляти?
Конечно, можна, а чого ні? Ну, любу машину можна купляти, на вкус и цвет фломастеры разные. Тому, якщо подобається, чого її не купити? Конечно, можна купляти.